Передсвятковий обстріл Сихова рашистами шокував десятки пошкоджених будинків та ліцей, в якому навіть думати про навчання було неможливо. Тоді в мерії давали сумні прогнози, мовляв, канікули у дітей затягнуться щонайменше на місяць.
Тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки з, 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 знаєте, будуть продовжені.
Але не так сталося, як гадалося. Перервати навчання рашистам вдалося лише на зайвий тиждень. І от вже сьогодні у більшості класів зробили ремонт, а уроки йдуть повним ходом.
Бачимо, йде навчання повним, на повну силу, і фізкультура, і англійська, і мистецтво, і музика, і всі предмети. І сподіваємося, що все буде добре.
Завершенню канікул діти ще ніколи так не раділи. Повернутися до ліцею – це як перемога та доказ безсилля ворога. Учні зізнаються, що обійми з однокласниками та вчителями були без перебільшення особливими.
Дуже весело зараз. З друзями побачились, вчителів побачили, радісно. Завтра будемо в своєму класі нарешті, і буде, ну, дуже чекаємо цього моменту знову навчання повернутися.
Найбільше під час обстрілів постраждала саме молодша школа, і над її відновленням ще й досі працюють комунальники. Зараз там повністю вимкнене опалення, а деякі стіни навіть доведеться знести.
По початкові справді є серйозні пошкодження, які е, ще з'являються е, з часом походу. Е, там будуть зносити три е, стіни е, з двох класів і з одного коридору, будуть забирати перекриття. Я думаю, що там пошкодження ще продовжують зростати.
Наразі навчання поновили вісімсот учнів з першого по сьомий класи, а от старшокласникам доведеться ще тиждень попрацювати дистанційно.
Це є перші сьомі класи. Кожна паралель у нас має по чотири класи, п'яті, шості по п'ять. Тобто це досить багато є учнів. Восьмі, одинадцяті наразі залишилися на дистанційному навчанні протягом цього тижня. І е, згодом ми будемо відновлювати ще додаткові кабінети, замінювати вікна та двері.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.